Ніколи, чуєш? Ніколи не буде все так, як колись. І нам не вернути людей, що забрала вона. Прийшла несподівано зовсім для нас жахлива і вбивча війна. Забрала у всіх вона спокій та мир, забрала і рідних для серця людей. У кожного крихітку серця вона забрала навіки й не верне ніколи. Після кожного звуку сирени трагічні новини, що в когось в цей час обірвалось життя. А ще мить назад, і ніхто й не думав, що вцілить ракета у їхнє житло. А там, у тім домі, жили собі люди, і діти ігрались в кімнаті своїй, й бабуся в надії чекала онуків, а тато синочку чинив самокат. Матуся в очікуванні свого малютки сидить з чоловіком та думають все, який буде їхній малюк, які будуть очки і яким буде доля його. І всі ми живемо, й не знаємо ми, що буде із нами за мить чи за дві, та знаємо ми, що Господь сильний Бог, і знає Він все наперед, що буде. Чому все це так і за що це все нам? Чому в Україні безвинно вбивають людей? Чому наші діти повинні бачити це? Питань є багато у нас, проте хто відповість? Та є у нас Бог, і ми віримо Йому. Він Бог, ненавидячий зло. І так, як написано в Божім письмі, зло не буває без покарання.